Доброго ранку, діти! Ми з вами опинилися на кухні. Давайте пригадаємо назви посуду та згадаємо, як складати невеличкі короткі речення, що на столі. Що знаходиться на столі? Це чашка. Так, складемо речення. На столі стоїть чашка. Що стоїть на столі зараз? Це тарілка. Вірно. На столі стоїть тарілка. А що ми тут бачимо на столі? Це чайник. Так, складемо речення. На столі стоїть чайник. Що ми бачимо зараз на столі? Це кастрюля. Складемо речення. На столі стоїть кастрюля. Що ми бачимо тут на столі на кухні? Це пательня. Речення. На столі стоїть пательня. А це що стоїть на столі? Це глечик. Складемо речення. На столі стоїть глечик. А це що таке за посуд? Це кружка. Речення. На столі стоїть кружка. Що ми бачимо тут на столі? Здогадалися? Це сито. Речення. На столі стоїть сито. А що це таке на столі? Це терка. Так, речення. На столі стоїть терка. А це що таке лежить на столі? Це ложка, правильно. На столі лежить ложка.
А це що лежить? Здогадалися? Це виделка. Речення. На столі лежить виделка. А це що таке лежить? Це ніж. Так, складемо речення. На столі лежить ніж. А що це лежить? Це дошка. Складемо речення. На столі лежить дошка. Ось, діти, ми і пригадали з вами назви посуду та як складати невеличкі короткі речення. А я пропоную вам ще картинки роздивитися із батьками та скласти речення, що на столі. До побачення!